Як мене от саме я отримав поранення? Вели бій спочатку, от відбивалися, відстрелювалися, накидували і нормально накидували. Я вийшов, виходить, воно так мішками у нас була спешка трошки обстроєна. Ну, я не побачив там нічого, там ніхто не бігав, так я швидко глянув і, виходить, розвертався йти до хлопців, і тут в прекрасний момент тільки так фу, дзих і все. І я чую, що глаз зразу у мене, коротше, така спишка в очах, темнота, красне потім. Мені що захотілося швидко зашевелити рукою, ну, цей момент, коли от прилетіло. А я шевелю рукою, а рука не шевелиться, шевелиться тільки оця часть тіла. Думаю, а я як уже медик, зразу турнікет накинув. Ну, в мене не було ні паніки теж. Я не якось чувствував, що починаю відключатися, да? Я почав воду пити. Типу, бо сушило страшно. Зразу, тільки як все перервало, там всі сосуди, оце все перервало, зразу різко захотілося води, і я повню в гідрант лізу, попити води, а її там нема, бутилку дали, от, з бутилки попив. Накинули турнікет один і подали запит на евакуацію. У нас цілком було четверо, і з четверо було тільки один ціленький був.